Недопалки, папірці, залишки їжі в нас валяються під ногами, ми їх бачимо кожного дня. Це Перший міський, це «Що трапилось?». Мене звати Олена Концевич. І якщо в дитинстві була така гра «Порахуй, якого кольору машинки», зараз ми будемо рахувати смітники в Одесі, тому що їх на вагу золота. Один. Підозрюю, що смітник, тому що тут відкрився новий мій маркет. Він навіть в кольорах маркета, тому, напевно, поставив собі маркет-смітник. Раз, два, три, чотири. Чотири штуки. Таке враження, що тут на цьому шматочку смітники звезли з пів Одеси. Але от далі ми йдемо, смітників нема ніяких ніде. Все ще нема. Все ще нема. Велике перехрестя, жодного смітника нема. Там жодного смітника нема. І через дорогу, де знаходиться Black Sea Central Hotel, смітників немає теж. Ну от ми маємо якусь крамницю, біля неї маленький смітничок, але цей смітничок належить крамниці. Вони його заносять, напевно, вночі всередину. Ну наші нам смітники? У нас можна отак. Хоча, до речі, за рогом стоять три альфатери. Хтось, напевно, не доніс. Не доніс хтось знову. Смітник номер 6, але він приватний, він, напевно, від якогось салону. І смітник тоді номер 7, умовно, 6,5 смітник, тому що тут в нас управління Пенсійного фонду України. Я думаю, що вони потурбувались про те, що смітник у них тут був. Добре. Смітник 8, якщо правильно рахую, смітник 9. Вони якось дуже дивно розташовані, їх або купою по 10 штук, а потім 3 кілометри смітника нема. Скажіть, будь ласка, вам в Одесі достатньо смітників на вулицях?
Ні, не дуже.
Чому? Як так?
Буває, що іноді йдеш і немає де викинути. Прям йдеш, довго несеш якийсь стаканчик чи якийсь мусор.
Ви доносите?
Так, звичайно.
Дякуємо. Одеська регіональна торгово-промислова палата. 0 смітників. Знаєш цей мем з Траволтой? Достатньо вам в Одесі смітників громадських?
Так, достатньо.
Достатньо? Тобто не доводиться бігати, шукати. Ми тільки що пройшли довгий шмат, не було жодного.
Я живу на посілку Котовського, то там достатньо смітників.
От дуже часто ми зустрічаємо такі картини: смітники перевернуті. Він є, начебто, і він, напевно, десь в папірцях чиновників і комунальників плюсиком позначений, що він тут є. Але чи він функціонує? Ні. Чи вам в Одесі достатньо смітників на вулицях?
Напевно, що ні. <laughs> Хотілося б трошки більше.
Хтось доносить, а хтось і не доносить. Кажуть нам одесити, що загалом смітників по Одесі не дуже багато. Можна більше. Якщо ви знаєте, що трапилось в місті, пишіть нам в коментарях. Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Побачимось іще. Ні.